Так, Леся Ярославівна, по кворуму.
На даний час 16 членів виконкому, кворум є, можна розпочинати.
Отже, розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Отже, перед початком засідання хвилина мовчання вшануємо пам'ять загиблих. Дякую. Отже, сьогодні на порядок денний чергового виконкому виноситься 14 питань. За основу порядку денного. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Всі за.
Всі за. Є зауваження, пропозиції до порядку денного членів виконкому? Нема. Тоді в цілому, хто за порядок денний? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді розпочинаємо виконавчий комітет. Перше питання про одноразові грошові допомоги. Юлія Михайлівна, будь ласка.
Добрий день, шановний Андрію Михайловичу, шановні члени виконавчого комітету і запрошені. Проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги по першому додатку 15 сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісти захисників України на загальну суму 1 мільйон 50 тисяч гривень. По другому додатку 21 пораненому захиснику України на загальну суму 300 тисяч гривень. По третьому додатку 70 громадянам для вирішення матеріальних проблем на загальну суму 176 тисяч 194 гривні 50 копійок. По четвертому додатку 28 онкологічно хворим на 223 тисячі гривень. По п'ятому додатку 9 діткам з інвалідністю на загальну суму 10 тисяч 800 гривень. По шостому додатку для двох діток хворих на цукровий діабет на загальну суму 10 тисяч гривень. І по сьомому додатку одній особі з інвалідністю внаслідок війни на проведення капітального ремонту власної житлової квартири 32 тисячі 623 гривні 77 копійок. Відмовити у наданні одноразових грошових допомог 13 громадянам згідно з додатком 8. Загальна сума рішення складає 1 мільйон 802 тисячі 775 гривень 27 копійок. Із них 1 мільйон 802 тисячі 618 гривень 27 копійок – це для виплати допомог та 157 гривень для оплати поштового збору.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання одноразових грошових допомог для спорудження надгробків та на встановлення цифрових QR-кодів на могили загиблих померлих захисників України. Будь ласка.
Пропонується надати одноразові грошові допомоги для 10 сімей загиблих померлих захисників України для спорудження надгробків та на встановлення цифрових QR-кодів на таких надгробках. Загальна сума рішення складає 452 тисячі 250 гривень без видатків на кошторис зборів.
Пропозиції, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за, рішення прийнято. Наступний проект рішення про одноразові матеріальні допомоги для встановлення опалення.
Пропонується надати одноразові грошові допомоги для двох мешканців нашого міста, яким в установленому порядку яких було відключено від централізованого опалення. Загальна сума рішення складає 13 тисяч гривень. І по другому додатку відмовити одній громадянці, оскільки немає підстав для надання такої допомоги.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за, рішення прийнято. Наступний проект рішення про встановлення, ні, про представлення до присвоєння почесного звання України Мати Героїні.
Пропонується звернутися до Івано-Франківської обласної державної адміністрації з клопотанням про присвоєння почесного звання України мати героїні за материнську самовідданість, народження і виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку Гаць Таїсії Василівні, матері 5 дітей. Всі дівчатка.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання соціальних послуг окремим категоріям громадян за рахунок коштів бюджету Калуської міської територіальної громади.
Відповідно до клопотань директора територіального центру Рим Надії та директора Центру соціальних служб Галини Дидич, пропонується внести зміни до переліку соціальних послуг, які надаються окремим категоріям громадян за рахунок коштів бюджету Калуської міської територіальної громади. Зокрема, по територіальному центру по послузі «Догляд вдома» пропонується доповнити такими категоріями громадян, які звільняються від оплати за надання соціальних послуг. Зокрема, це є незалежно від доходу особи, які перебувають в скрутних життєвих обставинах та є громадянами похилого віку або особами з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування та які не мають рідних, що повинні забезпечити їм догляд і допомогу, або рідні, і доповнюється, беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення <clears throat> оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації проти України, перебувають у полоні, зникли безвісти. Аналогічно по послузі «Натуральна допомога» ці самі категорії осіб, по Центру соціальних служб.
Пропонується доповнити перелік такими послугами, як посередництво, медіація, і звільнити такі категорії за надання цих послуг. Незалежно від доходу для родин загиблих, померлих ветеранів війни, зниклих безвісти, захоплених в полон, сімей військовослужбовців, захисників чи захисниць України та членів їх сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. І ще одною послугою доповнити соціальна інтеграція та реінтеграція і звільнити від оплати такі категорії громадян. Незалежно від доходу для родин загиблих, померлих ветеранів війни, зниклих безвісти, захоплених в полон, сімей військовослужбовців, захисників та захисниць України та членів їх сімей, внутрішньо переміщених осіб, бездомних осіб, біженців, шукачів притулку, національних меншин, дітей та осіб, що перебувають, перебували в складних життєвих обставинах.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про визначення відповідальних осіб за проведення комплексного визначення індивідуальних потреб. Будь ласка.
Постановою Кабінету міністрів 6 серпня 2024 року номер 888 було затверджено порядок реалізації експериментального проекту з організації надання внутрішньо переміщеним особам похилого віку, особам з інвалідністю соціальних послуг стаціонарного догляду, підтриманого проживання за принципом «гроші ходять за людиною». Відповідно до пункту 11 цього порядку, уповноважений орган протягом 5 робочих днів з дати отримання заяви проводить за місцем проживання, перебування особи, яка потребує надання соціальних послуг, визначення ступеня її індивідуальних потреб відповідно до державних стандартів соціальних послуг, затверджених Мінсоцполітики. Рішенням виконавчого комітету від 25 квітня 2023 року номер 87 були визначені відповідальні особи за проведення такого комплексного визначення індивідуальних потреб особи, яка звернулася із заявою про потребу у наданні соціальних послуг з догляду, і особи, яка потребує надання соціальної послуги догляду стаціонарного в межах реалізації експериментального проекту з надання в закладах охорони здоров'я, які належать до сфери управління Міністерства соціальної політики, окремих соціальних послуг деяким категоріям осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах. Пропонується на цих відповідальних осіб покласти ще і функцію визначення комплексних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг стаціонарного догляду, підтриманого проживання в межах реалізації експериментального проекту з організації надання внутрішньо переміщеним особам похилого віку, особам з інвалідністю соціальних послуг стаціонарного догляду, підтриманого проживання за принципом гроші ходять за людиною.
Є питання зауваження до проекту рішення?
Нема. Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За.
Дякую.
Рішення прийнято. Артем Пилипович, місць багато вільних, присідайте. Так, наступний проект рішення про визначення уповноваженого представника Калуської міської територіальної громади відповідально за реєстрацію спортивних споруд. Руслана Богдановича, будь ласка.
Добрий день, Андрій Михайлович, члени виконавчого комітету. Даним проектом рішення пропонується призначити головного спеціаліста управління молоді та спорту Калуської міської ради Сімків Надію Йосипівну уповноваженим представником Калуської міської територіальної громади, верифікатором першого рівня за опрацювання заявок, поданих власниками та правокористувачами спортивних споруд через електронний кабінет згідно з порядком ведення електронного реєстру спортивних споруд, затвердженою постановою Кабінету міністрів України від 16 лютого 2024 року номер 176, деякі питання, що стосуються функціонування електронного реєстру спортивних споруд.
Так, є питання зауваження на проект рішення? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення. Так, про житлові питання. Тарас Іванович, будь ласка.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься звиклий проект рішення. Була житлова комісія, розглянули заяви служби у справах дітей в інтересах дитини сироти Стадника про взяття на квартирний облік, також взяття на квартирний облік Басараба Василя Васильовича, військовослужбовця, і третє питання – зняття з квартирного обліку в зв'язку з тим, що мешканці отримали компенсацію учасника бойових дій, які загинули, Паньків Марії Онуфрівну знімаємо з квартирного обліку.
Питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За.
Ще одне питання.
Рішення прийнято.
Ні, там буде.
Наступний проект рішення про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Калуська енергетична компанія» Калуської міської ради на 2025 рік. Петро Васильович, будь ласка.
Доброго дня. Коротко по нашому фінансовому плану. Дохідна частина фінансового плану складає 92 мільйона 700 тисяч гривень, що на 14 мільйонів більше або на 18%. Зокрема, сюди включені також інші операційні доходи 25 мільйонів 862 тисячі, це планова фінансова підтримка, інші доходи від безоплатно отриманих активів 8 мільйонів гривень, це амортизація. І всього планові доходи на 25 рік складають 126 мільйонів 562 тисячі гривень. Щодо витратної частини, собівартість послуг планується на рівні 115 мільйонів 920 тисяч гривень, що на 16,6% більше плану. Зокрема, Сюди включено плата за електроенергію в розмірі 31 мільйон 320 тисяч гривень, на оплату праці єдиний внесок 44 мільйони 300 тисяч гривень, матеріальні витрати це 25 мільйонів 600 тисяч гривень та інші витрати 14 мільйонів 700 тисяч гривень. Сюди включено утримання обладнання, податки, матеріали, паливо. Адміністративні витрати 10 мільйонів 668 тисяч гривень, що на 10,6% більше плану. Це оплата праці, ЄСВ, утримання основних засобів. Планові витрати по підприємству на 25 рік становлять 126 мільйонів 588 тисяч. Відтак, плановий збиток планується на 25 рік у розмірі 26 тисяч гривень. Чисельність працівників в порівнянні 24-25 рік збільшилась на одну штатну одиницю у зв'язку з доданням посади зварника в новостворену бригаду, яка займається прокладанням труб.
Тобто ви самі паяєте труби,
Ми самі паяємо, самі варимо, самі все.
не залучаєте підрядника, і ця економія, чесно кажучи, вона дуже швидко себе вона визнала ту проблему. Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу виконаних робіт. Олександр Іванович, будь ласка.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, присутні, вашій увазі пропонується проект рішення про передачу виконаних робіт. Даний проект рішення базується на службових листах начальника управління будівництва та розвитку інфраструктури від 11.09.24, від 3.10.24, 15.10.24. Таким чином, в проекті рішення звучить так. Управлінню комунальної будівництва та розвитку інфраструктури Калуської міської ради Токаруку передати виконані роботи по об'єктам. Калуському ліцею номер 2 Калуської міської ради, капітальний ремонт м'якої покрівлі Калуського ліцею номер 2 за адресою проспект Лесі Українки, 11 в місті Калуші, вартістю робіт 773 тисячі 713 гривень. Калуському ліцею номер 10 Калуської міської ради, капітальний ремонт м'якої покрівлі та водостічної системи за адресою вулиці Ліпшана, 17, вартістю робіт 1 мільйон 180 тисяч 622 гривні. Комунальному підприємству «Калуська енергетична компанія» Калуської міської ради реконструкцію аварійної ділянки водопроводу від ВНС-2 підйому до камери переключення по вулиці Ринковій в місті Калуші. Вартістю робіт 8 мільйонів 763 тисячі 206 гривень. Проектно-кошторисну документацію на об'єкт капітальний ремонт каналізаційної насосної номер 3, заміна засувки діаметром 1600 мм. Вартістю робіт 33 тисячі 726 гривень. Управлінню комунальної власності Калуської міської ради капітальний ремонт приміщення їдальня номер 3-ї патрульної роти патрульного батальйону Національної гвардії України за адресою Тихого 8, вартістю 2 мільйони 476 тисяч 599 гривень і капітальний ремонт будівлі на вулиці 600-річчя Голиня, 35 в селі Голин вартістю 984 тисячі 551 гривня. Суб'єктам, вказаним в пункті 1 цього рішення, в місячний термін після прийняття внести відповідні зміни в облікові документи і узагальнення роботи, координація цієї роботи за управлінням комунальної власності.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За, рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання дозволів товариству з обмеженою відповідальністю ОВД «Груп» на розміщення зовнішніх реклам в селі Голинь Калуської міської територіальної громади.
Цим проектом рішення пропонується дати дозвіл на встановлення 8 бікбордів товариства з обмеженою відповідальністю ОВД «Груп». Ці борди виявлені в результаті інвентаризації і встановлені на основі рішення виконавчого комітету, ой, рішення Голинської сільської ради номер 16 13.11.18 року. Дозвіл був наданий Феленчуку Андрію Борисовичу. 01.09.24 року Феленчук продав ці борди ОВД «Груп».
А скільки таких бордів виявлено?
Ще залишилося 5, це в сторону Вістової. І завтра всі.
Ні, скільки виявлено? Не ще залишилось, скільки виявлено.
8.
8. Тут мова йшлося за
Тобто ще 5 маємо доузаконити?
Так.
ще 5, але 5 це в сторону Вістової.
Але вістовій. Тих 5 то у вістовій, а ці 8 на трасі міжнародного значення.
Добре, дивіться, так як ми тоді говорили, якщо ми працюємо, ну це кожен член виконкому, звичайно, приносить своє власне незалежне рішення, але ми планували, якщо ми таке робимо, відповідно, підприємець нам дає площину під соціальну
Своїми Голинами.
Це передбачено рішенням.
рекламу, тобто під героїв, висвітлення.
Надано. Я вибачаюся.
Тобто він на цей крок іде, так?
Так, передбачено рішення.
Так, іде.
Вказано.
Зрозуміло. Є питання членів виконкому?
А як проходить продажа?
Договір купівлі-продажу нерухомого майна заключений цьому. Це не є нерухомим. Пунктом зараз я хвилиночку. На замовлення виконавчого комітету Калуської міської ради безкоштовно розміщено рекламних конструкцій соціальної реклами. Пункт 2.5 рішення.
Є ще питання? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
16 за, 1 утримався. Рішення прийнято.
Ні. Так.
Наступне рішення про надання дозволу фізичній особі підприємцю Лушпику Станіславу Богдановичу на розміщення зовнішньої реклами на вулиці Львівській в місті Калуші. Це є бікборд розміром 6 на 3 на пересіченій вулиці, по вулиці Львівській. Фактично це є виїзд вулиці Сковороди напроти вулиці Львівської.
Тобто це новий бігборд, так?
Новий бікборд, так. Пункт 2.5 щодо соціальної реклами також є.
Ні, ну це один борт, так?
А, один.
Добре, ну, для мене це вже спіло, там тих бордів вже. Ну,
Це на
На Львівській, там, де
Так, це приблизно те ж саме, що йде від Києва на вході. Тут це якби та розв'язка, там вони хочуть встановити борт.
в районі вулиці Сковороди.
Є питання? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дякую.
2 за, проти 4 і утримались 11. Рішення не прийнято.
Добре, дякую. Так, все, зараз питання закриті. Будь ласка.